Шановні, свято в дітей не забирайте, організовуйте на самому серйозному рівні. І пресу туди запросіть. Ми повинні зробити так, щоб наших діток ніхто не вкрав свято, ніхто не вкрав новорічну радість. Всі учнівські колективи в садках, скрізь свято повинно пройти. Діти повинні відчути радість свята, незважаючи ні на що. Молодь повинна відчути свято.
Дослухавшись до доручень очільника громади, в арт-центрі створили чудову новорічну локацію і почали запрошувати юних шосткинців на різноманітні передсвяткові заходи. Зокрема, запрошені випускники Шосткинської дитячої школи мистецтв під керівництвом своєї педагогині Ольги Сергієнко вступили в арт-батл. Завдання для юних художників було не дуже звичним – виконати роботу на різдвяну тематику у стилі абстракціонізму.
Для них це дуже гарна подія, тому що, по-перше, вони змогли при... всі разом прийти до цього закладу і бачити наочно один одного, бо працюємо зараз в онлайні. А по-друге, тому що вони виконують роботи для них в незвичному стилі абстрактного мистецтва. Це для них нове, це для них буде такий дебют, експеримент.
Ну, я малюю козу. Ну, свято, Різдво, їх же якраз таки водять, тому я і намалювати вирішив її.
Чому саме різдвяну зірку?
Вона асоціюється у мене з Різдвом. Різдво, воно якесь яскраве таке.
Зовсім поруч на іншій локації маленькі художники розмальовували мандали в рамках проведення мандалатерапії, що організована волонтерами музейного психосоціального хабу «Місце сили».
Мистецтво дає можливість відкрити свої емоції, почуття, а навіть і страхи. Але не завжди ми можемо це висловити все словами. Тому нам на допомогу приходить така незвичайна техніка, як арт-терапія, це лікування мистецтвом. І малювання мандали надає нам можливості як пізнати себе, так само відновити внутрішній ресурс, і це обов'язково приведе до зцілення.
Я прийшла на заняття, щоб помалювати, щоб гарно провести час з друзями та однокласниками. Я малюю мандалу. Це малюнок, щоб розважитися, щоб розмалювати його, щоб потішити свій настрій.
Проводились в арт-центрі і спортивні заходи. Волонтер Олег Коротченко організував для дітей активну руханку та цікаві конкурси.
Проходить захід для дітей, щоб вони трішечки порухалися, поспілкувалися між собою, можна сказати, офлайн. Ну і трішки позаймалися спортом. Діти зараз е, розв'язують ребус, е, різні фізичні вправи вони виконують і, здається, в кінці буде ще розіграш.
Я дуже радий бачити своїх друзів, тому що ми
Мало бачимося. Мені дуже сподобається, подобається займатися спортом.
Мені е, спо- подобаються фізичні вправи та спілкування з однокласниками. Я люблю спорт. е, Я, ну, мені дуже подобається, я ходжу на два види спорту.
Ну і як прийнято в період різдвяно-новорічних свят, всі діти під ялинку загадують найзаповітніше бажання.
На Різдво я загадав бажання, щоб на наступний рік закінчилась війна та, та всі воїни повернулися додому.
Я хочу, щоб зді- е, закінчилася війна і ми жили в мирній Україні.
Щоб війна закінчилась, щоб мир наступив. М, Ну, я не знаю, це для мене головне бажання.
Е, Згадую, щоб е, швидше закінчилася війна і ми жили вільно.
Щоб закінчилась війна і перемогла Україна.
Кажуть, що під Новий рік найзаповітніші мрії збуваються. Тож побажаємо цим хлопчикам і дівчаткам, аби те, чого вони хочуть найбільше, відбулося вже незабаром. А всі дорослі українці у новорічну ніч підтримають це бажання, примножать його, і перемога добра над злом все ж таки відбудеться у новому дві тисячі двадцять п'ятому році.